Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, а до нас сьогодні завітав гість. Давайте ми з ним познайомимось. Привіт! Мене звати Олена Васильівна. Я вихователь у дитячому садочку.
Вітаю, я Баз Лайтер, космічний рейнджер. Я багато чув про вашу планету, тому вирішив завітати до вас у гості і дуже хочу подивитися, а як ви навчаєтесь.
Дуже приємно. Ми з дітками із задоволенням запрошуємо тебе на наше заняття. Для початку, дітки, давайте пограємо у гру «Хто або що». Згадайте, що назви людей і тварин відповідають на запитання «Хто?». Назви всіх інших предметів відповідають на запитання «Що?». Повітряні кульки. Що? Правильно. Рибка. Хто? Правильно. Людина. Хто? Молодці. Машина. Що? Дуже добре. Молодці, дітки. А тепер давайте визначимо перший звук у таких словах. Корова. Корова. К. Метелик. Метелик. М. Сонце. Сонце. С. Окуляри. Окуляри. О. Автобус. Автобус. А. Молодці, дітки. А тепер ми визначимо останній звук у цих словах. Корова. А. Метелик. К. Сонце. Е. Окуляри. И. Автобус. С. Молодці, дітки. А зараз давайте ми з вами пригадаємо, як називаються планети Сонячної системи і визначимо перший звук у їхніх назвах. Меркурій.
М. Венера. В. Земля. З. Марс. М. Юпітер. Ю. Сатурн. С. Уран. У. Нептун. Н. Молодці, діти. А тепер спробуйте назвати планети самостійно. Меркурій, Венера. Земля, Марс. Юпітер, Сатурн. Уран, Нептун. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Молодці, дітки! Ви дуже добре сьогодні попрацювали. Давайте ми подаруємо Базу на згадку про нас фотографії з нашою планетою. Наше заняття, дітки, підійшло до кінця, тож вже час прощатися.
Дякую вам, мені було дуже цікаво. Я обов'язково прийду до вас іще.
Дякуємо тобі, Баз. Ми будемо з нетерпінням тебе чекати. До побачення!